Вишиті історії нашого народу. Назва зустрічі залюблених у мистецтво, яку організувала Оксана Савчук, депутат Верховної Ради України. Усіх шанувальників народної творчості гостинно прийняв мистецький дім «Тобівка», що у Івано-Франківську.
Ми презентуємо ті речі, які передавалися з покоління в покоління як найцінніший скарб. Хтось у вишиванці їздив здобувати незалежність України і за це був арештований. Хтось тримав у сховку вишитий герб і під, знаєте, під таким прицілом, що якщо б його знайшли, люди, сім'ю могли відправити до Сибіру. Саме сьогодні ми хочемо у День вишиванки показати не тільки красу вишиванки, а весь той зміст, який ховається за межею тої вишиванки, а саме, що в родині відбувалося з тими людьми, які вишивали. Чи вони вишивали картини, чи вони вишивали рушники, чи вони вишивали якісь сорочки. Насправді це все переводилося потім в нашу історію.
Ми вислухали багато історій поза сценарієм, адже хто швидше на зйомку приходить, той найцікавіші історії знаходить. Походження вишиванки: село Корнів, Городенківське Покуття.
Сьогодні я одягнула напрочуд духовну для мене вишиванку. Це дійсно для мене генетичний і духовний код і моя броня. Тому що це вишиванка моєї бабусі. Вона подорожувала і вишивала її під час того, як їздила по світу. Тому що у свій час вона мусила покинути Україну і була у Канаді. Тому дуже часто зараз в Канаду замовляють такі ж сорочки. Чому? Тому що ці троянди, які бачите чорні, а не червоні, вони освічують якраз шлях українок, які долали в той давній час отой свій шлях. Вони мали написаний свій шлях по цих таких кривульках, казала моя бабуся, що це звивистий шлях України до майбутнього. Також ви бачите, що тут є хрести, вони різнокольорові. Дуже часто іменують хрести тільки чорні, то неправда.
В кожної людини має свій хрест, який вона пише своє життя. Отже, якщо подивитися на перед вишиванки, він теж показує, що він є у хрестах, і різних хрестах, а також, що є чорні і червоні, а також яскраво-жовті. Чому яскраво-жовті? Яскраво-жовті, бо інколи до України усміхалося сонце. Воно дарувало ту надію, те майбутнє, яке було у кожного в серці. Ця вишиванка є тим сокровенним скарбом, яким пишається моя родина. Вона одягається, ця вишиванка, у великі свята, у родинні якісь події. Вона відображає наш код, код нашої родини. Вона каже, що ще моя бабуся, якої вже немає. Але мені здається, що коли я одягаю цю вишиванку, вона зі мною, вона допомагає мені, тому що, знаєте, кажуть, що рідні стіни лікують, так, а рідна одежа, батьківська або бабусі і дідуся, лікує і допомагає подвійно.
Вишитим може бути, чи вірніше стати, і сучасний одяг.
На мені вишиванка, яка виготовлена моєю дружиною Іриною. В ній використані елементи давнього рушника, вишитого її бабусею, і таким чином вона вирішила дати нове життя давній, важливій для неї речі, і, власне, це вона виготовила, закінчила її робити вчора. Це третя моя вишиванка. Я маю три вишиванки. Одну виготовляла моя бабуся, одну робила моя мама. І так як сьогодні день вишиванки, а я керівник такого невеликого військового госпіталю, в нас багато лікується хлопців, то і зрозуміло, що не кожен з них бере вишиванку, коли їде в госпіталь, то сьогодні я якраз приїхав сюди після такого як святкування Дня вишиванки в нашому госпіталі, і багато хлопців сьогодні були в вишиванках, які робила моя бабуся, моя мама, а я був в цій, яку робила дружина.
У мене вишиванка з мого рідного гірського краю, з Делятина Надвірнянського району. Її вишивала моя найдорожча людина, моя хресна. І я відколи себе пам'ятаю, завжди пам'ятаю, що вона вишивала. У цій вишиванці переважають такі ось зелені кольори, це, мабуть, колір нашої смереки, вишита курточка. І вона мені надзвичайно дорога.
Зрозуміло, що День вишиванки всі разом відзначили люди, які мають не одну вишивану сорочку.
Дана вишиванка – це витвір рук моєї похресної мами. На жаль, уже покійної, але це її така автентична робота. Вона сама придумувала орнаменти і сама їх виконувала. Дуже часто на свята, практично всі свята. Ну, я маю багато, я маю від неї три вишиванки, так що Користуюся то однією, то другою, то третьою.
Ще не встигли всіх опитати, а вже і дійство починається.
Вишита сорочка завжди рахується оберегом. І це дуже гарно, влучно сказала одна знаменита вишивальниця. Вона каже, що вона, коли дивиться на свою вишиту, яку вона вишила сорочку, сорочка до неї розмовляє. І в піснях оспівано, і так, що кожна сорочка має душу. Тому що коли мама чи бабуся для своїх дітей вишиває сорочку з кожним хрестиком, кожним стібком, вона випрошує, вимолює у Бога в молитвах гарну долю для своїх дітей, здоров'я для всієї родини. І тому сорочка вишита маминими руками, вона завжди дуже цінувалася і оспівана в піснях, що мамина сорочка зігріває.
Вишивати колись уміли всі, бо вишиті сорочки, рушники, обруси – то був не лише посаг, як тепер показав час, це є скарб, надбання, яке неможливо втратити.
Сорочка, яка в моїх руках, це сорочка моєї бабусі Ганни Дзюбинської, яка виселена з села Верховня Велика, Новий Сонч, повіт. Нині це сучасна Польща. І товарняками їх виселяли насильницьки на Луганщину. Там вони жили 4 роки, і насправді, наскільки для них це була велика цінність, окрім того, що бабуся забрала сорочку, дідусь забрав ще акордеон і скрипку. І, ну, щоб ви собі розуміли, 5 дітей, 6-та дитина в животі, товарняк, і який великий кілометраж, тобто з сучасної Польщі доїхати на Луганщину. Ось, і для них це була цінність. Я також вишиваю, ну, можливо, не так вправно, <laughs> можливо, виворіт в мене не такий ідеальний, але якщо похвалитися, окрім таких картинок, навчилася вишивати в школі, насправді, на уроках художньої праці. Але окрім таких картинок дитячих, всяких різноманітних, звичайно, починалося з простого. Ну, таке найскладніше моє вишиття – це мій весільний рушник. І я щось так, знаєте, обирала не по складності, а по красі, замахнулася, але я це зробила. І ще отець Йосафат за 2 дні до вінчання бачив мене і ще з мене жартував. Я стояла на дорозі, бо не встигала. Я його очікувала, бо мала передати йому документ.
Він каже: ти що робиш? Я кажу: вишиваю рушник. Він каже: ну я що такого не бачив, серед дороги стоїть. А я, не втрачаючи ні секундочки, мусила, ну, швиденько, але я встигла, слава Богу, тому на рушничок щастя я ставала свій, вишитий власними руками.
У 46-му році моїх дідове вивозили з Лемківщини, їх вивозили насильницьки, це ще було до операції «Вісла». Їх вивозили на Західну Україну, і тому вони брали, що могли. Їм давали 2 години на збори. Моя бабуся встигла, точніше, моя прапрабабуся встигла взяти вишиванку, встигла взяти ікони і горсики, ще також такі вишиті красиві лемківські горсики. Ця вишиванка також походить з Лемківщини, їй більше 100 років. Її вишивала ще моя прапрабабуся в село Драхова Саноцького повіту. Як бачите, вона така дуже унікальна. Ми навіть давали інтерв'ю в Саноку, казали, що на той час взагалі дуже-дуже мало таких вишиванок було, і взагалі це рахувалося таким достатком, хто мав таку вишиванку. І насправді носила її моя прабабуся, моя бабуся, моя мама. Також я в школі носила і всі дивувалися зазвичай, що це взагалі за мотиви, наскільки вона така красива, в мене брала відшивати її. Також сусіди питали, бо на той час не було таких вишиванок цікавих.
Пішло дівча лучками, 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 несла фартух з ручками, з ручками, з ручками, з ручками, стрітив його парубок, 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 покаж, дівча, заробок, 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 кого люблю сердушком, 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 дам йому я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком.
На зустріч прийшло чимало поважних вишивальниць, які мають багатезний досвід і відчувають величезну відповідальність перед Україною. Загинуло вже багато наших воїнів, матері яких оплакуватимуть їх до кінця свого життя. Мати Руслана Юрчишина, який не завжди залишиться для нас героєм, не перестала вишивати. Вишиває картини майбутнього мирної України, соняхи, море і передає нашим воїнам на фронт.
Ваші вишиванки назовні, моя під габітом, я мусив знайти щось, щоби показати вишиванку.
Ви знаєте, кожен священник, коли уділяє якесь таїнство, хрещення, миропомазання, сповідає, іде причащати, він використовує епітрахиль. Це частина священичого одягу, який є обов'язковий для уділення святих таїнств. Епітрахиль символізує, як священик символізує Ісуса Христа, який прийшов до людей, щоб оголосити спасіння, так епітрахиль символізує добру вівцю, яку, як добрий пастир, священик шукає людей, щоб повернути до Бога. То, знаєте, є така притча в Святому Письмі, коли каже Ісус Христос, каже: «Я добрий пастир», і добрий пастир залишає 99, які є в стаді, і шукає одну, яка загубилася. І коли знаходить ту одну вівцю, кладе її на плечі. Тому навіть маєте такий приклад, маємо ікони Ісуса Доброго Пастиря. І, власне, епітрахиль символізує ту добру вівцю, яку Ісус Христос веде до стада, до церкви.
У день вишиванки, який відзначили у Тобівці, було зібрано з ініціативи Оксани Савчук завдяки аукціонові і пожертвам 30 тисяч гривень, які передали на лікування і подальше протезування бійцю 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Найбільшим щастям для матері-вишивальниці є діти, сини чи дочки, які підхоплюють це ремесло. Бо мама добре розуміє, що вишивання – це не просто справа, то є найперше молитва, розмова з прекрасним.
В руках у мене сорочка моєї бабусі. Це є наша сімейна реліквія. В цій сорочці моя бабуся брала шлюб і прожила з дідусем щасливо майже 70 років. Ця сорочка є дуже цінною для нашої родини. І так як у нас в родині трепетно відносяться до вишиття, ми вирішили її зберегти, відтворили її в нових виробах, і в майбутньому вона стала нашою сімейною реліквією, і ми будемо продовжувати її передавати з покоління в покоління, щоб зберегти ту бабусину любов, ту бабусину доброту і передати в майбутнє, тому що тут надзвичайно потужна енергія нашої бабусі закладена, надзвичайно Прожиті довгі, щасливі роки життя, і тому ми бажаємо, щоб в майбутньому наші діти, онуки і правнуки мали таке ж щасливе життя, як наша бабуся, яка і по сьогодні тішить нас своєю присутністю, якій вже 92 роки, і вона надалі з нами, і молитва її рятує нас в складних обставинах життя. І ми дуже тішимося, що ми маємо таку можливість бути поруч з нашою бабусею.
Вже кілька разів відтворена давня сорочка села Богородичин Коломийського Покуття, яку бережуть і відшивають в сім'ї Яцишин.
Наша домашня колекція вишиванок надзвичайно різноманітна. Моя мама створює дуже багато сучасних сорочок, але ця для нас є найважливішою і найціннішою. В цій сорочці мене благословили на шлюб. А ще одна з найкрасивіших вишиванок, яка у мене є, це моє весільне плаття, також створене моєю мамою.
Вишиті історії нашого народу. Скільки їх ще є? Якби всі переслухав і записав, вийшла би товстелезна книга, а може й кілька томів. Ми не лише милуємось, вивчаємо, зберігаємо вишивки, а й розуміємо їх важливість.
Сьогодні зброя – це не тільки куля, а сьогодні зброя – це наша традиція, наша мова і наша вишивка.
Орнаменти змінюються, перетікають, трансформуються, стають іншими, сучасними, але залишаються українськими, як ось у цьому весняно-літньому доробку Тобівки.
Найдавніший фрагмент тканини з вишивкою археологи датують періодом мізинської культури доби пізнього палеоліту. А ми можемо бачити пілку одягу з вишивкою в музеї Оксфорда. Вона датується 13 століттям. Насправді, як тільки люди навчились зшивати шкури для одягу, тоді ж зароджувались і перші шви. Деякі з них ми використовуємо і тепер. Традиція триває. Дівчата, жінки, юнаки, чоловіки вишивають, вистелюючи ниточками на полотні дорогу в майбуття.
Ми можемо побачити ще такі збоку, от біло, такі, як доріжки. Вони називаються кокарди вічності. Чому кокарди вічності? Тому що українська родина, яка була переселена чи яка відносилася до якихось тих чи інших значень, вона казала, що її коди, її перебування є вічними на всіх теренах землі. Це було і на Україні, і в Канаді. І коли вона долала назад дорогу, то ця сорочка була завита у совой полотна так, що потім, щоб її можна було чи відбілити, чи відопрати. Бабуся везла біля серця на своїх грудях, вона пронесла його як сокровенне, як серце своєї національності, своєї держави. У всі часи вона завжди любила українське, вона шанувала і поважала. Вона знала, що це ніколи не буде забути і це наш скарб.
Поцікавтесь вишиттям свого роду, сім'ї, села. Ви відкриєте для себе цілий світ, світ чарівний і неповторний, який живиться цілющою водою з невичерпного джерела народної творчості.